Раніше ми говорили про те, що таке взагалі є радіани, звідки вони з'являються та де застосовуються. Також ми говорили про те, а як конвертувати градуси у радіани та радіани у градуси. І у цьому відео я хотів би повторити це і трохи попрактикуватися. Для цього я позначу початок нашого кута, одну з його сторін, і зроблю такий поворот, повний оберт довкола, і це в мене буде 360 градусів. Що є тим самим, що 2π у радіанах. Тому я можу записати таку рівність, що 2π радіанів дорівнює 360 градусів. 360 градусів. І якщо я поділю обидві частини цього рівняння на 2, то надалі мені буде трошечки простіше працювати. Π радіанів дорівнює 180 градусів. 360 поділити на 2 – 180. І оскільки у мене стоїть знак рівності, тому обидві частини цього рівняння рівні, як би це парадоксально не було, я можу записати ще такий дріб. Π радіанів поділити на 180 градусів, і це у мене буде дорівнювати одиниці. І звісно, що я можу ще записати це як 180 градусів поділити на π радіанів. Добре, і оце вже буде зараз мені дуже і дуже допомагати, коли я буду конвертувати градуси у радіани. Для прикладу, я взяв би, нехай 150 градусів дорівнює. Я хочу перетворити цей кут у градусах у кут в радіанах. Для цього я множу 150 градусів на π радіанів поділене на 180 градусів. Градуси з градусами я скорочую. Тепер нулі я теж закреслюю. І 15 та 18 вони мають спільний дільник 3. Отже, 15 поділити на 3 – це у мене 5. 18 поділити на 3 – це у мене 6. 5 та 6 спільних дільників не маю. Отже, я можу записати, що 150 градусів – це у мене те саме, що 5π поділити на 6. Наступний приклад. Нехай мінус 45 градусів. Так, мені потрібно конвертувати їх у радіани. Записую такий самий дріб π радіанів поділити на 180 градусів. Нагадую, що чисельник та знаменник у мене будуть рівними. Тому градуси з градусами я скорочую. І 180 поділити на 45 – це у мене 4. Добре, важливо не забути про знак мінус π радіанів поділити на 4. Отже, мінус 45 градусів – це те саме, що мінус π поділити на 4 радіанів. Думаю, все зрозуміло, все доволі просто.